Усім привіт! Зараз зробимо товченики. Пам'ятаю, як їх з любов'ю робила моя бабуся. Найчастіше вона їх готувала з домашньою куркою. Нахлинула ностальгія з дитинства. Яка ж то була смакота! Сьогодні ми рецепт трохи модернізуємо. Так от просіюємо 360 грамів борошна. Додаємо 1 чайну ложку сухих дріжджів, 1 чайну ложку розпушувача, 35 грамів цукру, щіпку солі і 20 грамів молока. А тепер 180 грамів теплої води, 35 грамів рослинної олії. У нас сьогодні оливкова. Далі замішуємо тісто. Якщо потрібно, додаємо трошки борошна і перемішуємо. В окремий посуд вливаємо рослинну олію і змазуємо дно та стінки. Всередину кладемо тісто, накриваємо рушником і залишаємо на 1,5 години у теплому місці. Наступним кроком на вогонь ставимо більший вок. Будемо готувати модернізовані та сучасні товченики. У вок наливаємо воду. Приносимо тісто. Воно гарно піднялось. Чудово! Замішуємо тісто ще раз. Воно вийшло повітряним, легким та ніжним. Рослинна олія має бути під боком. Наливаємо її у велику миску і, змастивши в ній тісто, замішуємо ще раз. Дошку припорошуємо борошном, тісто ділимо навпіл, викладаємо його на дошку і розкатуємо достатньо тонко, висотою максимум в 1 см. Вирізаємо кола.
Поверхню гарно змазуємо рослинною олією. Моя бабуля готувала товченики прямокутної чи круглої форми, але ми запланували форми на кшталт кишені, щоб можна було покласти всередину щось надзвичайно смачне. Обіцяємо, що очі та смакові рецептори будуть зачаровані, захоплені та піднесені. Складаємо навпіл тістечкові кола і злегка розкатуємо товченики качалкою. Потрібно заздалегідь нарізати квадратики з пергаменту. Беремо пергаментні заготовки і на них кладемо тістечкові кишені. Поки все дуже просто. Процес повторюємо, поки не закінчиться тісто. Пізніше ми виявили, що варто подвоїти порцію, бо на ранок вам точно захочеться такого ж неперевершеного сніданку. Галушки викладаємо на решітку і готуємо 12 хвилин під кришкою. Давайте перевіримо. Це фантастика! Вони вийшли чудовими. О, це те, що треба. Це вже частина успіху. Свіжі овочі ми вже нарізали, а тепер наріжемо м'ясо. Надалі беремо парову булочку, змащуємо каштановим солодко-солоним соусом, додаємо тонкі та запашні шматочки свинини. Далі йдуть будь-які овочі та завершуємо все пікантним соусом. Страва виглядає дивовижно, так і хочеться з'їсти. Але ми продовжуємо далі.
А що далі? Трохи кропу для забарвлення. Це суцільне задоволення для зору. І наостанок пряний солодко-солоний соус, який має характерний глянцевий каштановий колір. Тож час вечеряти.
Фантастика. Прикинь.
Фантастика.
Це дуже смачно. Треба ще з'їсти.
Рекомендуємо повторити. А на сьогодні все. До зустрічі!